Рух трамваїв на проспекті Героїв Сталінграда на ділянці від проспекту Гагаріна до вулиці Морозова та по вулиці Морозова на ділянці від проспекту Героїв Сталінграда до вулиці Георгія Тарасенка буде припинений з шістнадцятої години вечора двадцятого жовтня до тринадцятої години двадцять третього жовтня. Як повідомили в департаменті інфраструктури, це пов'язано з перевлаштуванням лінії електропередач на вулиці Морозова. У цей час трамвай номер вісім курсуватиме так: розворотне коло шістсот другий мікрорайон, Салтівське шосе, провулок Салтівський, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, площа Захисників України, вулиця Молочна, вулиця Георгія Тарасенка, парк машинобудівників. Крім того, на вулиці Морозова на ділянці від проспекту Героїв Сталінграда до вулиці Георгія Тарасенка буде припинений рух автобусів з дев'ятої години ранку двадцять першого жовтня до вісімнадцятої години вечора двадцять другого жовтня. У цей час автобус номер двісті шістдесят Е курсуватиме так: станція Основа, вулиця Валдайська, вулиця Деповська, вулиця Південнопроектна, проспект Гагаріна, проспект Героїв Сталінграда, проспект Льва Ландау, проспект Героїв Харкова, вулиця Морозова, вулиця Георгія Тарасенка, вулиця Храмова, вулиця Тарасівська, вулиця Тероборонівська. У зворотньому напрямку площа Захисників України, вулиця Молочна, вулиця Георгія Тарасенка, вулиця Олега Громадського, Б К «Хемс».